Слово Боже – це істина, це правда Божа. Хто не будує на Слові Божому, той не перебуває у Слові. Вони тоді безрозсудні, і Царство Боже їм закрите. Заповіт, договір з Богом – це Слово Боже, це ворота в Царство Небесне. Слово освячує і відкриває доступ до Бога, і наші плоди покажуть, куди ми потрапимо до вічності. Да? Непокірність, чаклунство, опір, ідолопоклонство такі не успадкують Царства Боже. Наша мета – це ворота, це Слово Боже. І дякую, дорогі наші священики, що ведете нас е, воротами. І так Бог прощає тих, хто кається, та люди, які вірять по-своєму, це просто ілюзія, а не віра в Бога. І на основі Слова Божого стоїть світ. Хто не сіє Євангелія, не є учеником Ісуса Христа. І в церкву люди не ходять по своїм похотям. Це не християнство тоді, а ті